Скільки дівочих сердець безжалісно розтрощили учасники вокального ансамблю «Фолькстон», обіцяли розповісти на своєму ювілейному концерті.
Женские сердца разбивал я не знаю сколько, но довольно-таки женщины любят тенор, именно тенор. Я не хочу хвастаться своим голосом, так как, как говорит Виктория Михайловна Сергеева, тенор покоряет любое женское сердце.
Моя жена была покорена именно моим голосом. Моя карьера, мое увлечение музыкой, наверное, на нее очень сильно повлияло и на ее решение.
А девушки, а девушки потом.
Жарти жартами, та чоловічий ансамбль «Фолькстон» завжди вмів зачарувати своїм професійним і водночас нелукавим співом.
Чесно кажучи, це мій ем, дебютний прихід на взагалі такий подібний концерт, саме з такими е, саме учасниками. Це дуже цікаво прийти, просто послухати.
Мужской вокал, он ценится, и вот именно от мужского вокала прям аж захватывает дух. И вот, и вот именно мужской вокал интересно слушать.
Мені подобається чоловічий, тому що, мабуть, я жінка, а кожна жінка любить слухати, як е, говорить чоловік, як співає.
Історія становлення колективу знайома чи не кожному криворіжцю, який слідкує за музичним життям міста. Розпочалась вона рівно десять років тому, коли добра половина учасників сьогоднішнього складу чоловічого ансамблю тільки-но вивчали абетку.
Цей колектив з'явився на світ рівно десять років тому. Зараз він має базу нашого музичного училища. В ньому його як випускники, так і інші люди, які мають схильність до творчості, до вокально-хорової музики.
Возникла идея Евгения Владимировича Медведева сделать что-то необычное, интересное, чего не было у нас в городе, то, к чему лежала душа. А тут оказался как бы я рядышком, поддержал, и шаг за шагом, с каждым годом ребята присоединялись, это обрастало новыми идеями, новыми талантами, и как-то получилось вроде бы что-то стоящее. Концепция как бы основная внести в современных обработках народное творчество, это как бы основное направление нашей деятельности, несмотря на то, что эстрадные песни присутствуют, и современный репертуар есть.
«Фолькстон» є лауреатом всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів. Але шоу-бізнесом «Фолькстон» займатися не хоче.
У пропаганді живого звучання прекрасних чоловічих голосів левову частку відіграють колеги фолькстонівців, які виховують вокальних бійців для ансамблю. Ювілейного вечора на сцені разом із винуватцями свята були їхні колеги, вокальні ансамблі та симфонічний оркестр музичного училища, учні музичної школи номер три та солісти.
Найперші друзі будуть на сцені знаходитись. Це, це будуть колективи чоловічий вокальний ансамбль «Аніма», жіночий вокальний ансамбль «Співаночки». Це наші друзі, найближче музичне училище. Симфонічний оркестр музичного училища під керівництвом Наталії Чернічук.
Арт-студія «М-Арт», Д П «Овація», солісти Олексій Грицишин, відомий в нашому місті, майстер пісочної анімації Лариса Повх. Це ті люди, які відкликнулись і з якими ми постійно е, тримаємо зв'язок і маємо е, спільні творчі проекти.
Людмила Владимировна Красильникова, э, Лариса Федоровна Суханова, весь дирижерский отдел музыкального училища и, конечно, все его директора и так далее. Все они, все они нас воспитывали, все они нас держали.
Як водиться на подібних заходах, почесні гості нагородили керівника ансамблю та його учасників грамотами. Зокрема, Фолькстон отримав привітання і подяку від одного з найвідоміших диригентів України Анатолія Авдієвського. Самобутність секстету, який щоразу вражає тембрами голосів своїх солістів, вселяє віру в те, що і за п'ять-десять років криворіжці вдячно бажатимуть чоловічому вокальному ансамблю «Многая літа». Підкорити серце сучасної дівчини, повірте, непросто, але чоловічий голос всеспроможний.
А я гаю не рубаю через ті осики, а я вдома не ночую через ті музики.